Всім, друзі, привіт! Настільки вже жарко, що в мене просто немає слів. Напевно, 45 градусів, бо в тіні всі 37. Збрехала, всі 36. Але суті це не міняє. А я йду в магазин. Щось куплю. Діти хочуть морозива. Йдем. Ой, Бог ти мій. У мене ще на подвір'ї трошки тінь, а виходиш на дорогу, так тут взагалі такий сонцепьок, і тут ви собі просто не уявляєте. Зараз піду, щось там трошки хмариться, і буду мати надію, що на вечір піде дощик, злива. У мене вночі на горищі щось гупало. Ми з чоловіком боїмося лізти туди, бо вже дві ночі щось як гахне. У мене там ляда на горищі. На горищі треба залазити з хаті. І ми заносимо, у нас є така стара бабина дерев'яна драбина. Ми заносимо ту драбину і залазимо на горище. То сьогодні другий день там щось гупає. Чоловік казав полізти на горище, подивитися, що там гупає. Я казала, що ні, я туди не полізу, я боюся. То сьогодні чекаю чоловіка, щоб прийшов, полізе, подивиться, що ж то там таке гупає на горищі. Воно тако тихо-тихо, а потім як будто щось туди падає, бо в мене ляда, а потім 40 сантиметрів такі вирізано, щоб пролізти на горище, там пів метра. Ляда має довжину, закривається знизу. І ото, як будто щось з горища і падає в ту ляду, але не падає на землю, бо закрита ляда. І треба подивитися. Може, піде подивиться, коли приїде з роботи. А я потрошки, мої друзі, падав дощик і засіялася малина лободою трошечки. І між рядками я сьогодні піврядочка пройшла. Щось мені стало жарко, щось мені стало лінько. І покинула по одному рядочку. І то в мене тиждень, щоб прошурувати, просапати ту малину. Сьогодні зараз прийду з магазину, поїмо морозива і піду Піду, буду збирати малину. Збираю трошки малини. Що я з нею робитиму? Я буду компот робити. Не закривати, не закатувати в банки. Я не люблю малиновий компот. Я взагалі малину не дуже люблю. Мій чоловік любить, я з неї закрию тільки варення. І дітям трошки заморозила, бо вони люблять прямо таку заморожену цілу малину їсти з цим. А я зварю компот, розлию в пляшки, поставлю в холодильник, то холодненькі діти будуть пити. Так що такі то справи, мої рідні. Я хотіла було сьогодні вирватися, друзі, піти до лісу. Але прокинулася я рано, мені мухи не давали спати. Мухів до хати залетіло. І сьогодні буду проводити дезінфекційні роботи, хай трошки на вулиці стане прохладніше. Я повідкриваю всі вікна і побризкаю. Маю дихлофос <laughs> без запаху. Я час від часу ним бризкаю, тому що мухи в мене поросята близько. І мухи, хоча стоять сітки на вікнах антимоскітні, але все рівно вони залітають. Мухобойку вже Денис мій поламав. Прийдеться купляти ще одну. І залітають мухи, то зараз діти трошки поїмо морозива, піду позбираю малину і буду виганяти дітей на вулицю, а сама буду бризкати в хаті, хай ті мухи поздихають. Не знаю. До речі, відправила я документи свої ще раз подала на Facebook і чекаю одобрення. Буде добре, якщо мені одобрять, бо дивилася, як відновити свій рекламний аккаунт у Фейсбуці. В Ютубі знайшла одне відео. Правда, воно річної давності, але це суті не міняє. Потрібно кожного дня надсилати їм, як це називається, службу підтримки, щоб вони все ж таки дозволили мені рекламну кампанію у Фейсбуці. Вже після того, як підтвердять вони документально мій аккаунт основний, я зможу надіслати їм на одобрення, щоб мені підтвердили рекламну кампанію. І вже тоді я, напевно, зможу все ж таки монетизувати свій канал. Одним словом, буду старатися відновити його. Ну, а поки що так. Ось я затарилася. Купила морозива, сосиски дітям. Водичку солодку. Йду додому.
Жарко, дуже сонце палить. Я так чекаю дощ. Дощу чекаю. То там захмарилося, може, на вечір прийде. А в селі гарно. Дмитро, аварію зробиш.
А що ти знімаєш?
Влог. Знайомий сусід. Ой, зараз прийду додому, покажу, що купила. Бачите, звідтам до нас наближається дощик. Ось там вже в мене вже є надія, що ця жарище спаде, дощик трошки. Але знаєте, такий падав грибний дощ. Я думала піти сьогодні в ліс, подивитися, може, деякий маслюк вискочив. Але не пішла. Прокинулася зранку, приготувала чоловікові сніданок і пішла трошки на город. Прийшла з города і вже було зажарко. Зажарко мені туди йти. Я думаю, що буду мати час, якщо ще буде дощ, то я піду підскочу в неділю. Сьогодні спитаю чоловіка, чи не знаходив він, буває, якісь грибочки в лісі. І можна буде в недільку піти, скочити, подивитися. Зраненько встати. Я надіюся, що буде дощик. Бачите, наскільки жарко. Так жарко, так пече. Я бувало приходжу, як коли жарко, коли я йду в магазин, приходжу додому, просто падаю півгодини на ліжко, лежу, щоб відійти від тої жари. Настільки в нас жарко. Трошки подуває вітерець, але він настільки гарячий, що це просто жахливо. Я вдома. Зараз покажу, що купила.
Ось таких три морозива. Курівка. Сосиски зі скоринкою. Купила ось такий пікнік. У мене Денис каже, що це вкусне масло. І водичку, лимонад. І заплатила 220 гривень. Поїли морозива, трошки освіжилися. Ну, я зараз вам покажу. Я зараз вам покажу. Бачите, там дощик до нас йде. Наскільки плачевна ситуація. Аж ось настільки. Подивіться на мої огірки. Подивіться, що робиться. Вони, звичайно, відійдуть, але це просто жах. І то не тільки в парнику. То не тільки в парнику. Ось що робить мій буряк. Ось що роблять кабачки. І ось що роблять огірки, ті, що на городі. Ось. А я чекаю, бачите, чекаю. Це просто, просто, просто. Ось що роблять помідори. Ну, вони такі ще більш-менш. Вони трошки витримують, але не до кінця ту жару. Ось. І моя малина. Краще би, друзі, було холодно. Я так погано переношу спеку, що ви собі просто не уявляєте. Для мене це саме гірше, що може бути. Це у мене дуже страшний упадок сил. Я не хочу і не можу нічого робити. Це просто, ну не знаю, це. Я вам кажу, я пройшлася і вже треба мені трошки полежати, щоб собі прийти до норми від тої спеки. Такі то, друзі, в мене справи. Напишіть в коментарях, кого яка погода. Побігла до хати, бо мої діти не годні поділити одну канапку на двох. То треба було піти і розділити. Я би так, друзі, хотіла би поїхати десь покупатися. Йду зазирати, чи довго ще чекати дощу.
Іду зазирати ще трохи. Але воно зараз тако трошки, трошки тут надійде і десь воно перейде, перейде і його не буде. Отже, такі тут, друзі, мої справи. Підписуйтеся на канал, на один, на другий, на YouTube. Хто хоче, переходьте на Instagram. Я буду старатися відновити ту свою сторінку. Якщо я відновлю цю свою сторінку, основну, у мене вже надобності не буде по тій другій сторінці Вітаха Москаленко. Але щось в мене таке вискочило непонятне. Знімає камера якось наполовину, бачите? Може, такі то справи. Я вас цілую, люблю, мої любі. Дякую, що підписуєтесь.